Казка Баба Яга. Жили-були чоловік із дружиною, і була у них донька. І ось якось захворіла дружина та й померла. Чоловік овдовів, погорював, погорював та й одружився вдруге. Не злюбила зла мачуха дівчинку, постійно ображала та лаяла і постійно думала, як би то їй заподіяти зло. Одного разу тато дівчинки пішов по своїх справах, а мачуха й каже дівчинці: «Піди до моєї сестри, твоєї тітки, попроси у неї голку з ниткою, хочу тобі сорочку пошити». Ой-ой-ой, а тітка ця була баба Яга костяна нога. Страшно стало дівчинці, але вона не сміла суперечити та й пішла. Але спочатку зайшла до своєї рідної тітки. «Доброго дня, тітонько!» «Доброго дня, моя дорогенька! Навіщо ти завітала до мене?» «Послала мене тітка до своєї сестри, щоб я попросила голочку з ниткою. Хоче мені сорочку пошити». «Ой, як добре, що ти спочатку до мене зайшла. Ось тобі олія, хлібчик, стрічечка та м'ясця шматочок. Коли тебе буде берізка ображати, то ти візьми і підв'яжи її. Коли ворота будуть тебе не відпускати, рипіти, то ти їх олійкою змасти. Коли тебе буде собака лаяти, тоді ти йому хлібчика кинь. А коли тебе кіт почне дряпати, ти йому шиночки дай». «Ой, тітонько моя люба, дякую тобі за хорошу пораду». Подякувала дівчинка, пішла собі. Ішла вона, ішла хащами та й дійшла до хатинки на курячих ніжках, де жила баба Яга, костяна нога. Зайшла вона, а там баба Яга сидить і пряжу пряде. «Доброго дня, тітонько!» «Привіт, племіннице! Чого тобі треба від мене?» «Мене послала мачуха, сказала попросити голочку з ниткою, хоче мені сорочку пошити».
Ага, добре, дам я тобі голку з ниткою, але ти спершу сідай і починай пряжу прясти. Вийшла баба Яга і каже своїй служниці: Я зараз спати ляжу, а ти йди, витопи добре лазню і вимий мою племінницю. Тільки дивись мені, гарненько її помий. А я, коли прокинуся, засмажу її і з'їм. А дівчинка, як почула це, то злякалася. І коли пішла баба Яга спати, каже служниці: Ти ж, моя мила, коли будеш топити піч, то більше водою заливай, та й воду ситом носи. І подарувала їй хустинку. Служниці дуже сподобався подарунок. Служниця лазню топить, а баба Яга прокинулась, підійшла до віконця та й питає: Чи прядеш пряжу, моя любонько? Чи прядеш пряжу, моя племіннице? Пряду, тітонько, пряду, моя мила. Баба Яга знову пішла спати, а дівчинка вирішила тікати. Тільки хотіла вийти з хати, а на порозі кіт стоїть і хоче їй очі видряпати. А вона взяла шматочок шинки і дала котові. Він і відпустив її. Біжить далі, а назустріч їй собака, хоче її вкусити. А вона йому шматочок хліба кинула та побігла далі. Біжить вона, біжить, а тут ворота риплять та ляскають, хочуть закритися. Вона й змастила їх олійкою, от і вони дівчину теж відпустили. А тут берізка зашуміла і хотіла її гіллям обличчя подряпати. От вона її і стрічкою підв'язала. Берізка випростала свої гілля, вибігла дівчинка і біжить, не озираючись. А кіт сів пряжу прясти, не так пряде, як заплутує. Тут підходить до віконця баба Яга та й питає: Чи прядеш пряжу, моя любонько?
Пряду, тітонько, пряду, моя мила. Кинулась баба Яга в хатину, дивиться, а дівчинки нема, а кіт сидить та пряжу пряде. Накинулась вона на кота. Ах ти, старий обманщик, ах ти лиходій! Навіщо випустив дівчину? Навіщо їй очі не видряпав? А кіт їй у відповідь: Я тобі скільки років служу, а ти мені навіть кісточки обгризаної не кинула, а вона мені шиночки дала. Побігла баба Яга з хатини, накинулася на собаку. Чому дівчину не рвав, не кусав? А собака у відповідь: Я тобі скільки років служу, а ти мені навіть горілої скоринки не кинула, а вона мені цілий шматок хліба дала. Побігла баба Яга до воріт. Чому не рипіли? Чому не плескали? Чому дівчину з двору випустили? А ворота й відповідають: Ми тобі скільки років служимо, а ти нам навіть водиці під п'ятки не підливала, а вона нам олійки не пошкодувала. Підскочила баба Яга до берізки. Чому не зупиняла дівчину? Чому гіллям очі не вицтібала? А берізка їй: Я тобі скільки років служу, а ти мене навіть ниткою не перев'язала, а вона мені он який бантик подарувала. Стала баба Яга лаяти працівницю. Чому ти в мене така сяка? Не збудила, не покликала? Чому її випустила? Працівниця й каже: Я в тебе скільки років служу, ніколи доброго слова від тебе не чула, а вона мені хустинку подарувала. І добре, привітно і лагідно зі мною розмовляла. Полаялась баба Яга, пошуміла, та й від тої люті сіла в свою ступу та й полетіла світ за очі.
А дівчинка все біжить і біжить лісом. А вдома тато дівчинки, прийшовши додому, питає в дружини: «А де ж моя донечка?» А мачуха й каже: «Вона до тітоньки пішла голочку та ниточку попросити, та щось затрималася». Став непокоїтися тато, хотів іти шукати доню, а тут вона й сама прибігає, така захекана й віддихатися не може. «Де ти була, доню?» – питає батько. «Ой, татоньку, мене мачуха послала до своєї сестри, а сестра її – це баба Яга, костяна нога. Вона хотіла мене з'їсти, а я на силу від неї утікла». Як дізнався про все це батько, розсердився на свою оту дружину і вигнав її геть із хати. І стали вони жити самі в хаті, добре і дружньо. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.